Іван Франко, фарбований лис. Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, наставляли на нього заліза, або підкидали йому затруяного м'яса, нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита, кпив собі з них. Оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав, а вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого та спритнішого злодія за нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не повертався з порожніми руками. Це незвичайне щастя. І та його хитрість зробили його страшенно гордим, йому здавалося, що немає нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте, величався він. Перед своїми товаришами досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди, не говори, дурниць. Уговкували його товариші. Що, дурниць? Ось побачите. Решетився лис, побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять. То вже хіба б ти перекинувся на блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли? Отже, побачите і на блоху не перекинуся, і не роздеруть мене, ток своє лис, і поклав собі міцно зараз-завтра, а сам у торговий день побігти до міста. Та сторговиці вхопити курку. Але сим разом бідний Микита таки перечислився поміж коноплі та кукурудзи, і він заліз безпечно, аж до середмістя. огородами, перескакуючи плоти та ховаючись під яриною. Дістався аж до середмістя. але тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю та повернутися назад, а на вулиці. І на торговиці крик, шум, гармидер. Вози скриплять, колеса туркочуть, коні гремлять копитами, свині квичуть, селяни гойкають. Одним словом, клеки, такий, якого наш Микита й у сні не бачив і в гарячці не чував. Але що діяти наважився, то треба кінчати те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притекав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором. Позбувшися першого страху, а надто роздивившися потроху. Куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрався відваги, розбігся й одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало багато людей, стояла курява, лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес, думали собі люди, а Микита тому й рад. Знітився, скулився та ровом і, як не чкурне просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах, у кошах і кобелях на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок та інші гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці. Коли йому на стрічу біжить пес, з іншого боку надбігає другий, там видить третього. Псів уже наш Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали. Та і я кинуться до нього, господи, яке страхіття. Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити, куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни, а із сіней на подвір'я скулився, тут і роздивляється, куди б то сховатися, а сам наслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжі, коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гарчачи та нюхаючи. Тут він був. Тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по чеснесенькому подвір'ї. По всіх закутках порпають, нюхають, дряпають. Лиса ані сліду немає. Кілька разів підходили і до діжі, але негарний запах, який ішов від неї, відганяв їх у кінці. Не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований, урятований, але як. У діжі, що так несподівано стало йому у пригоді, було більше як до половини синьої, густої, на олії розведеної фарби. Бачите, у тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану і одразу розробив собі цілу діжу фарби та й поставив її у куті на подвір'ї, щоб мав на завтра готову, ускочивши в сирощин, лис микита, в першій хвилі занурився в нього з головою і мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплене в фарбі, а тільки морда, також синьо, помальована, трошечки стирчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце бідолахи билося сильно. Голод крутив кишки. Запах олії майже душив його, але що було діяти, слава Богу, що живий. Та й то ще хто знає, що буде. Ану ж, надійде господар бочки, та й застане його тут. Але й на це не було ради. Майже вмираючи зі страху, бідний лис микита мусив сидіти у фарбі. Тихо, аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такім строї з'явився на вулиці, то вже не пси, а люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смеркалося, лис Микита прожогом вискочив зі своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю. Її не спостережений ніким ускочив до садка, а звідси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи, Чкорнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася, трохи та не висохла. Уже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу, і то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежнім. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти зо дві милі, але на все в нього не ставало вже сили. Тож, підкріпившися трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув справді, як після копелі. Чи пізно, чи рано став він на другий день? Всього вже в книгах не записано. Досить, що уставши з твердого сну, позіхнувши смачно, і сплюнувши тричі в той бік, де вчора. Була йому така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм виліз із нори, глиб глиб, нюх нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях, саме добра пора на полювання подумав. Але в тій хвилі зирнув на себе. Господи, аж скрикнув неборачесько. А це що таке? З переляку він кинувся тікати. Але сам від себе не втечеш, зупинився та знову придивляється. Та невже це я сам, невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі. Якийсь дивний і страшний звір, синій синій, з припоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимсь колючими гудзами, Не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, і важке, мов удовбня або здоровий ступернак. І також колюче. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися, не йде, пробує обкачатися в траві, не йде, пробує дряпати із себе тулуску пазурами, болить, але не пускає, пробує лизати, не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися від фарби. Де тобі фарба олійна, через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, небоже Микито, у тій хвилі, де не взявся вовчик-братик. Він ще вчора був добрий, знайомий нашого Микита. Але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, усього в колючках і гудзах з таким здоровенним, мов із міді вилитим хвостом. Він аж завив із переляку, а отямившися, як не пішов утікати, ледве хлипає. Подибав, у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Усі його питають що з ним, чого так тікає? А він тільки хлипає, баньки витріщив та й знай, тільки лепоче!» Он там, он там. Ой, та й страшне ж, ой, та й люте ж. Та що, що таке? допитують його свояки. Не знаю, не знаю, ой, та й страшне. ж!» Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра, заспокоюють його. Дали води напитися, мав пафрузя, вистригла йому три жменьки волосся з поміж очей та пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі? Усе дарма. Бачачи, що з вовком. Непорадна година. Звірі присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита. Зиркнули собі ж та й кинулися врозтіч. Де ж пак, такого звіря ні видано, ні чувано, відколи світ світом, і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кіхті та яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався лис микита своєю новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба, зразу на вовка, а оце тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис. Та це не кипсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе. І, піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового нечуваного й страшного звіра. Розійшовся геть по лісі. Усі звірі, що жили в тому лісі, хотіли, хоч здалека, придивитися до нового гостя, але ніхто не смів приступити ближче. А лис Микита, мов і не бачив всього. Іде собі поважно, мов у глибокій задумі. А прийшовши посеред звірячого майдану, сів. На тому пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь. Всі віжди? Не минуло півгодини, як довкола майдану нагромодилося звірів і птахів. Видимо, не видимо. Усі цікаві знати, що це за проява. І всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї, стоять здалека. Тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили і тільки ведмідь ледве-ледве переводячи дух, запитав А ти ж хто такий? Приступіть ближче, я вам усе розповім, лагідно й солодко говорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважувалися. Слухайте, любі мої, говорив лис Микита. І тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив «звіре остромисли, у звірячому царстві запанував безлад несправедливий суд і неспокій, ніхто там не певний свого життя та свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводь лад, суди по правді. Та не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. О, Господи, так це ти маєш бути наш добродій, наш цар? Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість, запанувала у звір'ячім царстві. Зараз кинулися робити порядки, орли та яструби, наловили курей, вовки й ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Сей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. Знову радість, знов оклики, зачудування й подяки. От цар, от добродій, от премудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати, усе готове, зарізане, навіть обскобане і обпатране, приносили йому услужні міністри, та й справедливість його була така, як звичайно, у звірів хто був дощий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не виграв справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той з'їв, а хто не зловив, той був голодний. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто такого не схожого на всіх інших звірів. І лис Микита, ставши царем, жив собі, як у Бога, за дверима, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоби звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався, спав тільки на м'якій парині, і взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір остромисл. Так минув рік, надходили роковини того дня, коли він став на царство. звірі, Надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор із лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату. І вечором, після великих процесій, обідів і промов на честь царя, хор виступив і почав співати. Чудо, ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися, вовки витягали соло, аж вухо в'януло, але як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як задзявкає собі по лисячому. Господи, що стало? Усі співаки відразу затихли, усім міністрам і слугам царським, одразу, мов полуда з очей, спала, та селист! Простісінький фарбований лис ще й паскудною олійною фарбою фарбований тьху а ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне, ах ти ошуканче. І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість. А люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, усі кинулися на нещасного лиса микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка: коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися, коли який драбуга отуманить нас, обдере, обреше, і ми робимося хоч на дрібку мудрішими, по шкоді, то говоримо, е, я то давно знав, і я на нім пізнався, як на фарбованім лисі.